Ну і ще одна перлинка літнього зоряного неба. Туманність Гантель M27 сузір'ї Лисички. І отак вона теж виглядає, якщо на неї дивитися просто в telescope оком візуально. А в даному випадку це знов Dobson 400 мм з прикрученим до нього приладом нічного бачення. Доволі оригінальний вигляд цього об'єкта. До речі, перед ним ми спробували галактику М33, галактику М51. І, чесно кажучи, от з галактиками воно не настільки цікаво, вони практично невидимі. А от все, що стосується, я дивлюся, всяких туманностей, ПНБ дійсно доволі цікаво їх промальовує, на відміну від галактик. Тож, якщо кому цікавий подібний досвід, то, в принципі, рекомендую десь придбати собі ПНБ, трохи його переробити і встановити замість окуляра. От. Буде доволі цікаво поспостерігати за небесними об'єктами. Ну, а з вами був знов я, Паша Прісняков, який стоїть ззаду і дивиться на це все і слухає. От. Всім бажаємо мирного, чистого неба і протилежного всього, що стосується наших ворогів. Всім па-па!